Тарифи на газ в дві тисячі двадцять третьому році. Чи будуть платити українці більше? Коли чекати на ринкові ціни? А є такі шокуючі новини від Гетманцева, але вже не нові. Але він продовжує про це говорити. І значить, треба про це задуматися, бо просто так хто-хто Гетманцев не буде говорити. Тому що, знаєте, я ось точно для себе роблю такий висновок, що коли ось цей керівник держави, який взагалі не має бути при владі, якщо він вже починає про щось говорити, то значить це точно втілять рано чи пізно. Отже, про це і не тільки сьогодні у випуску. Взагалі все, що стосується тарифів на газ і так далі, і так далі, все взагалі, що зв'язано з блакитним паливом, сьогодні у випуску. Чого нам чекати в наступному році? Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Хочу почати з того, що до кінця цього опалювального сезону тариф на газ зафіксований. Є відповідне рішення, яке ухвалив Кабмін, і відповідно до цього тарифи на опалення, газ і воду мають бути збережені на рівні ось тих, які були двадцять четвертого лютого. Але вже починаючи з першого січня тариф на воду підвищується. Я про це зроблю окрему програму. Але ж бачите, як казали, що не буде, а вже підвищується. Тому чекати можна всього, чого завгодно. Але ж нам кажуть, що всю різницю між ринковими тарифами та встановленими будуть компенсувати з держбюджету. Є а, ось така ініціатива, яка буде коштувати двісті шістдесят чотири мільярди триста мільйонів гривень. Однак після закінчення, це все поки опалювальний сезон. Після закінчення холодів ціни на комунальні послуги все ж таки можуть переглянути. Це заява Гетманцева. Ще раніше він казав, що ось нинішня ціна газу в Україні, вона невиправдано низька. На його думку, тарифи можуть бути переглянуті в квітні дві тисячі двадцять другого. І взагалі він сказав, що ми мало платимо, треба платити більше. Тому я думаю, що просто а, все до цього йде, що ми таки будемо платити більше. А, тепер щодо тарифів. А, як каже Тетяна Бойко, координатор житлово-комунальних та енергетичних програм цивільної мережі «Опора», поки йде війна, взагалі складно прогнозувати, що буде взагалі з тарифами. Більше того, вони ніколи в Україні не були повністю ринковими, особливо електроенергія для населення, а тим більше зараз. Нафтогаз зобов'язаний постачати газ на період військового стану підприємствам теплової комунальної енергетики, облгазам за пільговими цінами. Ну, а виконавці послуг зі свого боку, вони не підвищували тарифи для населення. Експерт вважає, що поки все так і буде залишатися. На сьогоднішній день бюджет на наступний рік, він повністю залежить від допомоги міжнародних організацій. І від цього, я думаю, що дуже-дуже багато всього залежить. Якщо коштів на те, щоб підтримувати енергетичні і комунальні компанії, буде достатньо, не варто очікувати на підвищення тарифів. Але не забувайте, що дуже багато буде залежати від того, як взагалі буде складатися ситуація на полі бою. Але ще один момент. Зверніть увагу на те, що глава «Нафтогазу» Чернишов в інтерв'ю Forbes підтвердив тезу, що держава не буде підвищувати тарифів під час війни, але після перемоги у нас єдиний шлях, тобто це ринок. Тобто, простими словами, ринкові ціни, вони будуть точно. Це тільки питання часу. Про ринок говорить і Тетяна Бойко. Вона додає, що в цьому випадку населення має отримувати більше адресних субсидій. А, на думку експерта, Європа трошки а, прийде до тями, і ціни на європейських ринках підуть вниз. За словами голови «Нафтогазу», в Україні багато років тарифи не є ринковими і немає компенсації цих тарифів, немає дисципліни розрахунків. Через це страждає галузь видобутку. Важливо, що в разі переходу на ринок ціни на тарифи будуть формуватися на українському ринку без прив'язки до європейського. Якби тариф не заборонили а, піднімати, то якою була б його ціна? В більшості європейських країн ціна на газ а, вона достатньо висока. Взагалі вона, ця ціна на газ і електрику, вона зросла десь приблизно в шість-сім разів з початку року. В Україні вони залишились торічними. Грубо можна сказати, що якби не було державного регулювання цін, то тариф на електроенергію вони були б менші, ніж п'ять гривень за кіловат. Ціна на газ десь тридцять гривень за кубометр. Відповідно, зросла б і вартість доставки. <clears throat> Я розумію, що це все поки йде війна. Якби не війна, нам би вже з травня все це підвищили. Тобто потрібно чекати підвищення, я думаю, з наступного травня. Взагалі робимо висновок такий. Після нашої перемоги, після закінчення війни тарифи зростуть. Наскільки, точно вам не скаже ні один, ні, ні один експерт. Але те, що тарифи будуть набагато вищими, це точно. Це сто процентів. От пишіть у коментарях ваші припущення, якими взагалі можуть бути тарифи. Приблизно хоча б. Будемо читати коментарі і будемо з вами самі думати, додумувати, що ж може бути в наступному році. На сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.